Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже, молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці серед них. У цей день, День Конституції України, яка була прийнята в 1996 році. 4 роки перед тим мною в Івано-Франківську було очолене перше голодування протестне депутатів з вимогою прийняття Конституції України з більш козацькими, більш християнськими устроями. На жаль, це не сталося. Ну і Конституція, яка є, на жаль, ви знаєте, все більше ігнорується, порушується, але віримо, все так не буде. Бог нам на поміч прибуде, переможуть Божі люди, і Конституція на краще змінена буде на віки, буде утверджена Україна як козацька, самостійна, соборна, християнська держава. Тож слава Ісусу Христу і слава Україні, героям слава з Богом і Богородицею. Вітаю вас, я Boris Holodyuk, Павло Дністер. У цей особливий день і дякую Богу за всіх тих, що віддали життя за Україну, що в суботу маємо обов'язок згадати їх, а також і за тих, які зараз в боротьбі, в молитві, в праці і в Україні, і в діаспорі, задля того, щоб була більш щасливіша, більш міцніша, більш багатша і вільніша наша нескорена українська нація. І, безперечно, що день цей історичний, тому що вперше Конституція прийнята як держави України. Перед тим була Конституція Пилипа Орлика, як особливої козацької держави Запорізької Січі, Запорізького війська. Нагадаю вам я, то була перша Конституція в Європі і у світі. Хай Бог пом'яне наших героїв, наших страдників, які віддали життя за те, щоб Україна була дійсно наша українська держава, міцна, вільна, самостійна, віддали життя в минулі віки і в недавні роки, місяці. Хочу вам сьогодні посвятити відео задля пам'яті тих, хто віддали життя, і дати, попри все, добру вістку за трьох з них, яких Пречиста Божа Мати благословила передати, що Господь Бог верне серед сонячного. Воскреслих наших героїв знаємо, що, на жаль, не за багатьох відкриває Бог, кого можна назвати, але в ім'я Пресвятої Трійці, дорогі українці, найперше моліться, що за молитвами всіх святих, особливо і Пречистої Богородиці, серед них Бог дав пророчі сни, видіння рідним, близьким на Львівщині. В Україні Про Андрія Венгриновського, нашого козака, який страдницьки віддав життя за Україну. Спочатку він був поранений в бою там за Дніпром, але у час лікування у Львові 15 червня цього року помер. А 2 роки перед тим героїчно віддали життя два юні патріоти, 16-річні із Бердянська, Тигран Оганесян та Микита Ханганов. Є різні версії про те, що вони нібито не загинули героїчно, але Пресвята Божа Мати сказала, що верне їх в Божому війську Господь. Будемо знати правду про них і про інших наших героїв уже у Бога святих. Світла вічна пам'ять, Царство Небесне їм і дай Боже. Скоріше сонячне воскресіння в тілах нових, вічно молодих, не з гробів, щодо сонцехрамів. Величаємо наші моління за мертвих, живих, ненароджених, щиро співчуваємо рідним, близьким загиблих наших героїв, страдників і найкращі побажання їм, а особливо віри в пророцтво УПА, просвітлення сердець у ці дні, коли, на жаль, все більше смутку, все більше біди. Та віримо, що сльози смутку зміняться на сльози радості у час сонячного воскресіння наших героїв з Богом.
Разом заспіваймо на всі голоси, хай слухають гори важкої журби, трембіти сумної, хай голос луна, як вбитої пісні обірвалась струна. Дозволь схилити небо до Карпат, а зорями оплакати могилу. Ні, ти не вмер, бо сильний не вмира, ти в пам'яті живеш і брат, і сину. Дозволь схилити небо до Карпат, а зорями оплакати могилу. Ні, ти не вмер, бо сильний не вмира, ти в Пам'яті живеш і брате, і сину. Коли народились у мами сини, тривожить їх думка, не було б війни, щоб доля гірка не дісталася сину, щоб горе тяжке не зводило родину. Коли синів хоронять матері, то гасне сонце на усій землі, і знов за правду схаменися, світе, допоки нам усім ще сонце світить. Коли синів хоронять матері, то гасне сонце на усій землі, і знов за правду схаменися, світе, допоки нам усім ще сонце світить.
Сумуємо, співчуваємо родині загиблого нашого героя Андрія з-під Львова, також всім родинам загиблих наших героїв і страдників. Та віримо в сонячне воскресіння найкращих.
Тебе не вбито, друже, ти живий. Усмішку твою бачу в ніжних квітах. Твій гордий дух я чую в клекоті орла, гуцульську щиру вдачу у цимбалах і трембітах. Дозволь схилити небо до Карпат, а зорями оплакати могилу. Ні, ти не вмер, бо сильний не вмира, ти в пам'яті живеш. Ти в пам'яті живеш, і брате, і сину.
Все, это смерть, пацаны. Прощайте. Слава Україні!
Он читал историю Украины. Он срывал эти российские флаги.
Відбулась позасудова страта двох українських підлітків.
Світла вічна пам'ять, Царство Небесне Тиграну Оганесяну, якого бачите ви, його другу Микиті Ханганову. Два героїчні юнаки, 16-річні, мають стати взірцем боротьби проти рашофашистів, адже вони з 2022 року тайно діяли в окупованому Бердянську, і коли їх прийшли заарештувати, вони заволоділи автоматом та гранатою і дали бій рашофашистам, убивши їх багатьох. Це сталося саме в дні пам'яті героїв з 24 на 25 травня. Є різні версії їх героїчної смерті, та одне передала Пречиста Божа Мати, що вони в Бога святі, що вони посвячені у військо Боже і мають вернутися до нашої землі задля перемоги України з Богом.
Молитва до чесного Хреста проти злих духів. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє. Радуйся, пречесний і животворчий хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О, пречесний і животворчий хресте Господній, допомагай мені зі святою Владичицею, Дівою Богородицею і з усіма святими навіки.
О Боже наш Русе і Синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай Мати Пречиста і Боже військо в країну всіх нас скоріше спасе. Мати Пресвята, попроси за нас Христа, щоб скоріш країна перемогла, щоб скоріш воскресли герої ЗСУ УПА. Четвер Божого пришестя.
Вража куля шалена перебила крило, опустіте знамена, нахиліте чоло. Впав у лютім двобої, щоб свій край не віддать, він упав, хоч герою лиш було 25. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Вкраїну в лютій битві поліг. Хай світ бачить, хай чує, поклик наших завзять, як уміють вкраїнці жить, боротись і вмирать.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна своє серце навік.
Прапор від президента України, Верховного командувача Збройних сил України, честь вашого чоловіка і прийміть щире співчуття.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Вона в епіцентрі жорстокої битви, вона на колінах в останні молитви, розтужена вітром, тремтить на морозі. Моя батьківщина просто волоса, сльозою гартована, вишита часом. Вірить, що все буде зовсім інакше, зійде наше сонце і перемога. Несемо надію, благаючи Бога. Білим по білому чи синьо-жовта, простими нитками або по золоті, вишита долею на полотні, синівська любов до землі в окопах вмирали нескорені діти, ганьбою лягали похилені квіти. Кожна людина, що кров проливала, на вишиванках хрестиком стала. Пам'ять про вас у віках не зітреться, ви піснею стали у нашому серці, а ті, що живі серед попелу й муки, підносять до Бога свій голос і руки. Її розпинали і словом ганьбили, любов до свободи тече в її жилах. Моя Україна прославлена димом, дихає в небо устами святими.